Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні я живцюю плющ, я обіцяла вам показати. Дивіться, ви ще питали, як воно прикріпляється до стін. Зараз наведу. Дивіться, які вони корінчики пускають. Бачите, такі присосочки. Це не скільки коріння, скільки присосочки. Ось цими вони тримаються за стіни. Саме якщо ви садите біля стіни, біля шифера, питали, ось такі присоски пускають гілочки, і він так тримається. І скажу, що з часом він так прикріпляється, що навіть е, відірвати його не можна, просто підриваєте його по кусочкам, настільки він міцно тримається. Ось я вже тут поживцювала, просто показую останні. Е, беру пляшку пластику, заливаю, землю прокопала, прорихлила, роблю отак от, по, по, полила, тому що все-таки у плюща не дуже стовбури міцні і можуть зігнутися. Якщо будете впихувати, і земля буде тверда, земля наразі мокра, грудки не розбиваються так, і попадаєш на грудку, він просто згинається, живець. Зробила ось такий слід, коло, і ось тут я зробила, і ось оце саджаю. Саджаю десь на сантиметри три в землю тикую. Це вже ось останню просто. Ну, не буду ж я вам показувати, як я кожну гілочку саджаю. Це буде дуже довго і не так цікаво. Ось, повтикали в землю. Накриваєте це все пляшкою. Земля мокра, вона вгрузає так. Ой, я ще потім сюди між бутилками, тут от далі, де саджаю, оце листя вигрібаю, все сміття і не викидаю, а кидаю поміж бутилками. Ну, це я тут була в цих рукавичках таких, то просто зняла поки. Зараз це все пробки позакручую. Ось тут ще в мене пробки. Тут ще пляшки. Принесла просто трошки лишніх, бо буває не, не вистачає, щоб не ходити потім. І пробочками ось позакривали і все. Це самий-самий простий спосіб живцювання. Якщо ви живете десь на півночі, ви можете так само посадити під півтора-літрову пляшку, а зверху ще накрити двохлітровою. Або посадити під двохлітровою такими великими, трьохлітровими, п'ятилітровими. Можна зверху прикрити і все, зробити таку якби міні-тепличку з воздушною подушкою. Скажу, що це самий-самий безпроблемний спосіб. Якщо ви саджаєте холодно, ще можете засипати піском або ще простіше засипати просто сухим листям.
Засипати листям, листя буде тримати і тепло, і вологу. Просто засипати побільше листя, отак от навіть по пів бутилки, по, під по пів пляшки позасипати і все. Самий безпроблемний спосіб. На весну ви його ще не будете копати, а на осінь вже будуть гарні-гарні живці вже з коріннями. Ну, я під одну пляшку саджаю, у нас все-таки тепло. Зараз покажу, як виглядають минулорічні живці. Я ще не всі повикопувала. Я їх не підкормлювала нічим. Якщо ви ще їх підкормите чимось, підживите, то вони будуть ще взагалі краще. Ось за рік деякі, бачите, вже понаростали тут. Я їх буду всі викопувати і вже буду кидати осмокот в, в горщики, тож вони вже в горщиках підуть краще. Бо тут вони просто в землі поганенько росли. По-перше, тут сонце дуже діставало їх влітку. От. А краще все-таки саджати, щоб влітку вони були в тіні, тому що вони спарюються. І плющі, скажу так, ви накрили, як тільки-тільки починається тепло, треба зразу відкривати пробки, щоб вони не, не спарювались. Навіть коли, вже коли приморозки спадуть всі нічні, то можна спокійно відкривати. Можна ще вкорінювати живці у воді, ставити у воду, там теж підливати кореневін, ну, потім висаджувати в горщики. Або зразу саджати в стаканчики маленькі, робити рихлу землю, щоб вода там не затрималась, щоб вони не згнивали, і держати в прохолодній кімнаті. По-різному можна. Ну, оце такий самий безпроблемний. Ви посадили, полили раз землю, накрили, якщо у вас холодно. Якщо у вас навіть, навіть зараз нічні приморозки, не страшно. Посадили в день, коли земля відійшла, накрили зверху ще одною пляшкою або зверху, не знаю, відрами, там якимись тазиками поприкривали все. І залишили так до весни. Весна почнеться, відкриваєте верхнє укриття, починається тепло, знімаєте пробки, все, і рослина вам росте. Вже коли починається жара десь під кінець травня, вже знімаєте пляшки, вони будуть вкорінені. Я ж кажу, якщо ще засипати добре листям, то волога буде взагалі держатися всю зиму, не треба не поливати, нічого не треба. Посадили і забулися до весни. Самий безпроблемний спосіб. Тим більше, що е, отак от вкорінювати можна, можна просто плющ, бересклети, бірючину, бірючина і бересклет форчуна взагалі просто втикаєте живці в землю, взагалі навіть без укриття.
Ну, якщо ви будете зараз на зиму саджати, то можна прикрити пластиковою, пластиковою пляшкою все. І воно дуже-дуже легко вкорінюється. Живці можна різати ось такі молоді однорічні прирости на всю довжину. Листя, звичайно, все треба пообламувати. Воно все одно відпаде. От. І ось такі живці, голенькі. Отак от обрізали і повтикали в землю. Бірючина взагалі, я скажу, що процентів дев'яносто дев'ять вкорінюється. Отак. Дуже просто, бо питали, як вкорінюється. Ось бірючина так. Бересклети, форчунаті, що плетуться, теж просто втикнули гілочки в землю і все. Ну, можете прикрити пляшкою. Взагалі вони у нас вкорінюються. Я на зиму саджаю, просто гілочки втикаю в землю, все. Більш нічого не роблю. Бересклети японські, ось такі зелені, теж так само просто в землю втикаєте гілочку, тільки треба обрізати листячка десь. Отак от я сиджу оце ввечері, нарізаю живці, ввечері сиджу в хаті, обрізаю, а на другий день вже висаджую в ґрунт, тому що вдень, ну, витрачати час на це, на обрізання не можу собі такого дозволити. А вже пістряві японські треба, от я їх поживцювала під пляшки. Я пробувала і так, і так, і так. Без пляшок вони погано приживляються, і листя пообрізала цей раз, бо листя починає сохнути і сохнуть живці. Саме проще це ось плющ, бірючина і бересклети форчуна. Приймаються просто на ура. Повтикали гілочки в землю і забулися. Якщо тепло. Ну, якщо прохолодно, то можна прикрити пляшкою. От і все, нічого тут такого важкого немає, тільки беріть, робіть. Все дуже, дуже-дуже просто. Можете ще пролити землю просто з кореневіном. Я просто пролила звичайною водою, зі ставка набрала і пролила. Можете з кореневіном пролити, тож воно буде, ну, скоріше укорінюватись. Я просто так проливаю, багато чого вкорінюю, тому просто втикаю в землю і все. Ну, друзі, все. Це мій такий досвід. Я розповідаю так, як робила я, а ви вже дивіться самі. Можливо, ви ще щось самі придумаєте, поділитесь. Так що ми для цього і спілкуємося, щоб ділитися досвідом своїм. Тому що в Гуглі можна теж знайти якусь інформацію, але знаєте, коли сам спробуєш, то воно вже набагато краще. Тож, друзі, бажаю всім гарного дня, хай у вас все завжди вкорінюється, приживається, щоб наша Україна була сама-сама гарна на всій землі. Бажаю всім здоров'я.